Привіт всім! Сьогодні отакий гарний день. І я вийшла на двір попрацювати, бо потім прийдуть знову дощі. Ну, після того, як я зберу все, що тут можна зібрати, чи кріп, перчик, баклажани, помідорчики, я ще приготую ось цю грядку, якої я, в мене ніколи нічого не виходило, під часник вирішила. Я її зараз спробую трішки вирівняти, вирізати ці рослинки, підсипати ґрунту, підсипати перегнойчику і потім покажу, що в мене з цього вийде. Я привезла перегною цілий возик, вирвала, що зрізала, краще коріння вставляла сікатором кущі, що вирвала з корінням, якщо воно дуже, дуже було товсте. І зараз я плоскорізом Фокіна зріжу всі ці бур'янчики, згребу в одну, в одне місце грабельками і засиплю зверху перегнойчиком. Ось що в мене вийшло. Я весь бур'янець полола і поклала його таким бордюрчиком на край грядки. Як бачите, вона така кривенька, схил. Тому ми зараз, там, де лежать граблі від дощок, приберемо трошки землю. Стежка буде трошки утоптана вниз. І на травичку, біля травички насипемо оцей перегній. І ось бачите, які в мене трофеї. Я й цю моркву вкладу туди всередину, як мульчу. А ось під м, живий базилік, то я його посаджу, і морквичка. А це я дивилась, як росте соя. <laughs> Теж туди покладу. Подивіться, що в мене вийшло, коли я трішки землі зняла зі стежки отут і перенесла сюди. Якщо була грядка вузька, то вже це вийшла б грядка-сходинка на схилі. А оскільки в нас вона широка, десь близько двох метрів, то я привезу, може, возика, може й два возики ґрунту і підсиплю отут, де я поклала скошені бур'яни сапані. Покажу, що вийшло. Зара проспала, поки я це все робила. Нехай відпочиває, в неї нічна служба. І ось здалеку знімаю, щоб показати, що я вирівняла, майже вирівняла перекіс, уклін. І без перекопки, без важкої праці. Ну, із-за того, що широка грядка, прийшлось привезти возик перегною і возик ґрунту. Використовувала я тільки в основному плоскоріз Фокіна. От.
І ось так у мене земелька підготовлена для посадки часнику. Я ще зверху завтра десь візьму мульчу, назгрібаю, накрию зверху, щоб вона не пересихала. І ще місяць вона буде чекати, коли я буду, ну, коли погода буде, і я буду готова саджати часник. А ось подивіться, фацелія, яка посаджена біля картоплі, вже збирається зацвісти. Краса! Привіт! А зараз ми будемо збирати мульчу для нашої нової ділянки під часник. Тут ось мій чоловік покосив, воно вже навіть підсохло і дуже гарне бур'яне, без насіння, бо на грядку краще не нести насіння. Я тут грибу, тут більше, ніж достатньо. Тут буде достатньо не тільки на одну грядку, а на інші. Ось так. Зараз знову біля мене відпочиває. Ось так я накрила грядочку, ту, що вчора зробила для чесничку мульчею. І зараз піде дощик, примоче, і там буде м'якенько, прилізуть черв'ячки, і буде чекати грядочка, коли я буду саджати чесничок. Пройшлася ще по грядках і згадала, що в мене на цьому клаптику була посаджена картопля. Тут було посаджено вісім картоплин. Бачите, скільки я нарила. Теж непогано. А щоб ні було вільних вісім картоплин і вільний клаптик землі. Зараз, зараз, зараз заволочу і теж засію фацелії, як там. Пішла далі і згадала, що в мене тут був експеримент на цій грядці. Були посаджені огірки, ну вони вже, огірки вони вже замерзли. А тут я просто вічка з картоплі зібрала і отак посіяла. Дивіться, декілька кущиків виросло. Зараз спробую копнути і покажу, що вийшло. Прокопала я весь рядочок і подивіться, що я тут знайшла. Ну, якщо враховувати, що це, розумієте, ті білі росточки, які на рослині виростають прямо в погребі, я їх почистила для картоплі, щоб їсти, щоб вона далі не росла. І вирішила поекспериментувати, я так неглибоко прорила грядочок і посіяла. То навіть непоганий результат. Можна де більше зібрати і на наступний рік посадити. Зараз беру, скільки картопельки я набрала. Ну, посаджу на наступний рік. Експеримент продовжується. А там, де була картопля, засію фацелія. І де я беру фацелію, ось бачите, в мене там, де цвіла, є в мене відео, цвіте фацелія. Так от я її не косила і зараз зберу оце насіння і посію.